Це монумент створений для того, щоб закарбувати у віках пам'ять про людей, які визволяли один з головних стратегічних об'єктів Кривого Рогу часів Другої світової війни – Кресівську греблю. Нагадувань про ту велику війну незліченна кількість, як в нашому місті, так і по всіх куточках планети, яких вона торкнулась. З тих часів ми завжди казали «ніколи знов», але зовсім забули про тих, хто горлав «можем повторіть». Вже дев'ять років ми боремось за свої території, окуповані тими, кого нам видавали за братів. Тисячі наших воїнів пройшли через справжнє пекло, не даючи ворогу прориватися вглиб держави. Та з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого атака агресора сколихнула всі міста і села нашої країни, а кількість понівечених нею життів стала вимірюватись десятками тисяч. Ми не можемо знати точно, скільки ще займе шлях до перемоги. Обличчя ворога вже не матиме для нас людських рис, це точно. Як і те, що сьогодні українська нація об'єднана як ніколи до цього. І це головна наша зброя, від якої у них немає захисту. Тримаємо стрій. Слава Україні!